Внесення змін у доходи з реалізації програми національного спротиву. Проект рішення номер сорок про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку і проект рішення номер сорок один про звернення депутатів міської ради до Верховної Ради Кабміну щодо збереження коштів реверсної дотації в бюджеті нашої громади. Немає заперечень, якщо ми розглядаємо розпорядження, які перераховані міським головою, і три додаткових проекти номер тридцять дев'ять, сорок, сорок один. Немає? Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Крім того, шановні колеги, попередні наші колеги вже розглядали вчора ці проекти, і вони просять, щоб ми проекти тридцять дев'ять, сорок і сорок один розглянули на початку роботи сесії, так?
Да, перед бюджетом, да, після першого проекту.
Перед бюджетом. Після першого проекту. Немає заперечень? Підтримуємо наших колег. Прошу підтримати, проголосувати. Дякую. Проти, утримались, немає. Шановні колеги, таким чином ми з вами розглядаємо
Ні-ні-ні. І ще, п- п- вибачте, е, п- прошу, як е, представник е,
Проект шість. Відділу культури.
е, ні, суб'єкта подання, е, шостий проект зняти з розгляду.
Шостий?
Шостий проект.
про передачу основних засобів з балансу Палацу культури на баланс комбінату комунальних послуг.
Да.
А чого ви знімаєте?
Е, відбулася розмова з керівництвом, е, щоб не передавати зайця і волка ці горки, металеві споруди е, комбінату комунальних, дали доручення сам, самим списати. А з приводу передачі там з майданчику ще йдуть е, кому?
Дебати. Тобто прийняти рішення ще не сформульовано остаточно.
Да, так що ми його знімаємо.
Шановні колеги, проект рішення номер шість є пропозиція зняти з розгляду на нашій комісії. Прошу проголосувати. Дякую. Прийнято одноголосно. Проект рішення номер перший розглядаємо зараз про затвердження програми «Безпечне правосуддя».
Юрій Володимирович відсутній на лікарняному.
Да, він з утра ще був, а зараз на лікарняний пішов. Був лист, прохання, щоб виділили кошти. Відповідну програму підготував Юрій Володимирович.
Шановні колеги, ну це традиційне звернення. Прокуратура, С Б У, всі, хто фінансується з державного бюджету, всі не вирішують питання своїми розпорядниками коштів, а звертаються до нас. Це для них самий простий варіант.
Е,
Наші колеги попередньо розглядали цей проект і запропонували відхилити його розгляд і аргументували чому. Тому що установа повинна фінансувати з державного бюджету, тому що у нас бюджет міста напружений і так далі, і так далі.
Угу.
Будь ласка, до доповідача Запитання.
І ще також наші колеги після розгляду цього питання е, з поясненням Юрія Володимировича е, стояло головне завдання зробити е, безбар'єрність отримання послуг судовою системою і фінансування програми саме в цій таблиці не було ні слова тут.
Іра, там помилка.
Поточний ремонт, приміщення, і тобто пропонувалося в заходах вказати безбар'єрність встановлення пандусу і очікуваний результат, що к чому.
Що ми вже звертаємо? А, просто виправити автоматично, добре? Угу.
Цього нема. Юрій Володимирович пообіцяв це внести. Ну, це коли він, мабуть, все передивиться.
Так, але там пандус встановлений в суді.
Шановні колеги, шановні колеги, запитання до доповідача є?
Ну, до цього немає.
Немає. Пропозиції по проекту рішення. Є пропозиція підтримати наших колег. Я ще раз кажу, що вони зробили ось висновок по цьому проекту рішення. От.
Це за ці.
Рекомендувати звернутися до розпорядників власних коштів, тобто до судової, до адміністрації державної, до вирішення цих питань.
Це бюджетна комісія.
Які питання будуть?
Ну, висновок до бюджетної.
Шановні колеги, підтримати?
Підтримую.
Та, практика у нас досить поширена.
Хто за те, щоб підтримати проект наших колег, відхилити проект, зняти точніше з розгляду даний проект рішення і рекомендувати е, органу, який здійснив подання цього проекту, вирішувати по, так сказати, своїй вертикалі, тобто звернутися до Державної судової адміністрації. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Проти? Утримались немає. Прийнято. Тепер, як ми з вами попередньо домовились, шановні колеги, ми розглядаємо проект рішення номер тридцять дев'ять сорок сорок один. Проект рішення номер тридцять дев'ять про внес.
Як вам відомо, що по місту Світловодськ, в одному з підприємств міста Світловодськ було нанесено масованого ракетного удару. Пострадали рядом знаходящиеся приватні будинки.
Розміщення.
І було звернення виконавчого комітету Світловодської міської ради про допомогу. Також військова обласна адміністрація просила. Там підготовлено відповідний проект.
А я не бачу суми.
Шановні колеги,
Хтось бачить суму?
сто тридцять тисяч там, там у бюджеті вже закладено.
в проєкті бюджету цифра є, в самому проєкті, в цьому проєкті немає.
Угу.
Тут просто підтримка територій, забезпечити підтримку населення, вирішити питання щодо надання матеріальної допомоги.
Угу.
Такий пункт буде в програмі.
Угу.
Немає заперечень?
Нема.
Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Прийнято. Проект рішення номер сорок про доповнення до програми економічно-соціального розвитку на поточний рік. Будь ласка.
Даний проект рішення підготовлено на підставі листа Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації, які звернулися з проханням, щоб ми надали фінансову підтримку Знам'янському професійному ліцею на оплату енергоносіїв, а саме електроенергії. На підставі
Ну, це аналогічна ситуація. Не вирішують тим, хто потрібно, а всі йдуть до міста,
сімдесят п'ять тисяч, так?
Да, вони просять сто п'ятдесят.
дайте. Які ваші думки, шановні колеги?
Треба підтримати. Ну що ж машиністи сидять вдома в онлайн?
Ні, я не заперечую не проти чого, але училище сьогодні – це державна установа, фінансується з державного бюджету.
Хай вони знають.
Державі начхати на ці проблеми, ми будемо спасати машиністів, які сидять вдома. Будь ласка, які думки? Є думки нашого колеги підтримати. Немає заперечень? Хто за те, щоб підтримати запропонований проект рішення?
Давайте на сесію там буде.
Да. Прошу проголосувати за те, щоб внести даний проект на сесію.
Угу.
Прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається одноголосно. Проект рішення номер сорок один про звернення нас з вами до Верховної Ради України, Кабміну щодо збереження коштів реверсної дотації в бюджеті нашої громади. Це, я розумію, мова йде про майбутні періоди, так?
Ні, ми там звертаємося і двадцять п'ятий год, просимо, щоб вони переглянули, і також і двадцять шостий рік також указуємо.
Зрозуміло, шановні колеги.
Пробуємо два роки пробуємо, щоб...
Чергові потуги наші. Я не знаю.
Ну, це вже не перше, ну це звернення депутата листів.
Да, я не знаю, чи відбудеться це, чи ні. От, ситуація з державним бюджетом надскладна. Зараз чотириста мільярдів треба знайти на потреби оборони, а знайти їх, крім як в кармані нашому з вами, їх нема де. Тому не думаю, що це звернення підтримують наші колеги в Верховній Раді, але ми повинні просити. Підтримуємо, шановні колеги, проект рішення, да?
А може його зробити більш обґрунтованим? Не просто ветерани, не просто викон.
У нас дуже багато було листів, а це підключилася асоціація, вони взагалі дали шаблон. Ми трошечки інтерпретували, тому що коли пишеш багато, його все одно не...
Чим більше даєш інформації, тим, тим більше у сторони, яка розглядає, з'являється аргументів для того, щоб кожен цей пункт оспорити, написати заперечення і так далі, і так далі.
Так воно і виглядає як шаблон. Ну, воно правда виглядає як шаблон.
Ну, ми поміняли частину, добавили наші напрямки і так далі. Це запропоновано всім громадам написати листи.
Асоціація міст України, я думаю, цей документ, коли готувала, вони консультували з Міністерством фінансів, і вони вирішили, от, що це буде така коротка форма. Будь ласка, пропозиції, шановні колеги.
Підтримую.
Підтримуємо. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно приймається. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про бюджет громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Проектом рішення пропонується збільшити доходи нашого бюджету на п'ять мільйонів шістсот шістдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Це у нас дві субвенції. Одна на придбання житла категорії осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Це сума складає три мільйона шістдесят чотири тисячі сто шістдесят вісім гривень. І субвенція відділу освіту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Це сума два мільйона сто сімдесят шість тисяч шістсот сімдесят сім гривень. І також ми отримали дотацію за грудень місяць, відшкодування вартості комунальних послуг, які були в грудні місяці використані на міста тимчасового проживання вимушених переселенців наших. Це чотириста двадцять чотири тисячі сто сорок сім гривень. З першого січня поміняється механізм. Я звон-, телефонувала в пенсійний фонд, ще невідомо, як воно буде відшкодовуватись. Ну, вже є та постанова, вже до в червні місяці соцзахист передав інформацію на пенсійний фонд.
Зрозуміло. Шановні колеги, запитання до доповідача.
Це доходи. Видатки ми збільшуємо на п'ять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч п'ятсот чотири гривні. Збільшені вони, крім субвенцій, на суму залишку спеціального фонду п'ятдесят два тисячі, п'ятдесят дві тисячі п'ятсот дванадцять гривень. І також зроблене переміщення відповідно до подання головних розпорядників. По видаткам ми збільшуємо виконавчому комітету на дев'яносто дев'ять тисяч для виготовлення комплексної системи захисту інформації, триста п'ятдесят тисяч для здійснення капітального ремонту мережі водопостачання та водовідведення в сусідньому будинку. По охороні здоров'я ми передбачаємо лікарні двісті п'ятдесят вісім тисяч для виплати стимулюючих виплат молодим спеціалістам, медичним працівникам і чотириста сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень закладу первинної допомоги. Ми вже надавали частково, але не всю суму на виплату матеріальної допомоги медичним працівникам в цьому році. Зменшуємо, крім цих видатків, там далі будуть, но зменшуємо реконструкцію ЦНАПа на два мільйона сто п'ятдесят чотири тисячі чотириста вісімнадцять гривень. Там було передбачено чуть більше п'яти мільйонів. Очікували, що, можливо, отримуємо якусь субвенцію. Вона в цьому році не передбачається. Своїх коштів не буде, щоб їх використати. Тому робиться переміщення для використання. По міжбюджетним трансфертам пропонується сімдесят п'ять тисяч, то, що було сказано попередньо, профтехучилищу на оплату енерго-, електроенергії. сто тридцять тисяч, там ви бачите адреси на два будинки надання матеріальної допомоги світловодським этим мешканцям.
Угу.
Потім передбачається одній військовій частині допомога сто тридцять шість тисяч, іншій сто тридцять тисяч і суду сто дев'яносто п'ять тисяч. Це все субвенція державному бюджету. По відділу освіти ми затверджуємо субвенцію, яку ми отримали на протипожежні заходи, і умова надання цієї субвенції п'ятдесят відсотків співфінансування з нашого міського бюджету. Тому два сто сімдесят шість шістсот сімдесят сім – це наше співфінансування, і така ж сума отримана субвенція. І крім цього, відділу освіти на минулій сесії ви за-, чи на позаминулій ви затверджували субвенцію на активні парки. В минулі роки це було сто процентів за рахунок субвенції. В цьому році використання її можливо лише при наданні тридцяти відсотків співфінансування. То вісімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень ми передбачаємо співфінансування. Соцзахисту субвенцію затверджуємо на придбання житла. Відділу культури сто тисяч на придбання музичного інструменту синтезатора. Він коштує дорожче, частину коштів вони за рахунок батьківської плати доповнять, і буде придбання, да, музична школа придбає цей синтезатор.
Музична школа.
По житлово-комунальному управлінню
Ну, я прошу вибачити, ми, по-моєму, такий синтезатор купляли років п'ять тому назад.
Е, Ми
Рояль я помню.
то був
піа-
Баян.
рояль.
піаніно ми купляли, еле-
Чи піаніно, да.
Да, то был,
Піаніно і баян.
Зро-
електророяль.
да.
Зрозуміло.
По житлово-комунальному управлінню ми робимо часткове переміщення для того, щоб використати дотацію швидше.
І він більше, він до мільйона коштував.
На благоустрій садимо чотириста двадцять чотири тисячі сто сорок сім гривень дотації. Кошти, які висвобождаються, ми направляємо на капітальний ремонт покрівлі по Привокзальній вісім. І потім передбачаємо дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Це ми вже передбачали раніше, це окопи, ви знаєте, я вам доповідала раніше. Потім за рахунок залишку спецфонда, це цільовий фонд і м, доходи, які в минулому році отримали від екологічних податків, направляються на ліквідацію с- стихійних сміттєзвалищ. І це двадцять тисяч сто шістдесят три це цільові і тридцять дві тисячі триста сорок дев'ять гривень це м, екологія. І зменшуємо резервний фонд е, на два мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч триста шістдесят п'ять гривень, які були направлені на співфінансування по субвенціям відділу освіти. Це все, що пропонується.
Шановні колеги, запитання. Олена Миколаївна, я на якій сторінці е, сума по судам стоїть?
Е, По, там, де виконком, у мене окремо нап- роздруковано, там, де знайшли?
А, це, да, тут багато крапок стоїть, я зрозуміло.
Ну да, тут не зрозуміти.
Угу.
А скажіть, а ЦНАП це у нас, ну, взагалі ніколи.
Да, сто дев'яносто. Ну, в цьому році, я сподіваюся, що війна зали- закінчиться, однозначно потрібно щось з ЦНАПом робити.
Ну, так вже скільки років, как би, ми знімаємо, знімаємо, знімаємо.
У нас по умовам е, роботи, по умовам прийому і взагалі по роботі у нас найгірший ЦНАП в Кіровоградській області.
О, я ж до чого, знімаємо, знімаємо, а ну, не стоїть питання, що щось з ним зробити.
Ми, ми вперше в цьому році виділяли суму, але не повну, а п'ятдесят відсотків. І зараз ви ж розумієте, якщо ставити пріоритет укриття.
Ми коли прийшли в цю каденцію, у нас це стояло як пріоритетне питання ЦНАП. І, ну, якщо ви е, п- компетентні е, по м, в це, активні парки, локації, тут е, оплата координати фахівців, це хто?
Це, це оплата, це од- од- одна особа, е, відділ освіти, п- коли я з ними спілкувалась, то ще було не названо. Це буде одна особа займатися.
Це така вимога.
Запрошена буде людина, да?
Да, це така вимога.
Все, я поняла. Я зрозуміла.
Навчились.
Це у нас Булах Олександр, вчитель е, фізкультури другої школи Крила України.
А, зрозуміла.
І ще хочу сказати, там, де Ж К Х, в самому початку, де починається житлово-комунальне управління, вони чогось не внесли зміни ще в програму соцекономрозвитку. Я сподіваюся, що на наступну комісію вони вже внесуть е, ці зміни. Там у них є сто тридцять шість тисяч на придбання, зараз я вам скажу. Там, де Ж К Х сразу, после трьох мільйонів чи после ста тисяч культури, сто тридцять шість тисяч дванадцять один нуль один шістдесят. По загальному фонду сто тридцять шість тисяч. Е, Значить, з'ясовували, наконец-то з'ясували, е, сума залишається та ж сама, но е, видатки будуть проходити по коду дванадцять один сімдесят три сімдесят. Якщо можна, ви собі там ря- ря- рядишком напишіть, будь ласка. Я сподіваюся, що до другої години вони Інні Петровні внесуть зміни в програму, бо якщо не внесуть, то під цей код ми не зможемо використовувати.
Ну, тоді наші колеги будуть розглядати на наступних сесіях, в тому числі бюджетна комісія і комісія з питань Ж К Х.
Угу.
Вони внесуть це питання в чергу денну на сесію, а ми вже на сесії тоді будемо підтримувати і розглядати. Шановні колеги, по проекту рішення є пропозиція в зв'язку з попереднім нашим рішенням е, зняти сто дев'яносто п'ять тисяч стосовно фінансування суду.
Да. Да.
А решту проекту підтримати і внести на розгляд на чергову сесію.
Щоб воно не було в загальних сумах.
Немає заперечень?
Ну, поки перша комісія погодила, тому поки я не, не буду знімати з розгляду це вже.
Ні, ви пропозицію свою в протокол записуєте.
Да.
Це ваша е, пропозиція вашої комісії.
Да, Олена Миколаївна, ви вправі вносити любі пропозиції, відстоювати.
Ви пишіть.
Рішення нашої комісії, ми те рішення рекомендуємо зняти з розгляду і відповідно цю суму зняти з проекту міського бюджету. Нема заперечень, шановні?
Ні, вони же по черговості підійдуть тоді.
Якщо не буде, да, якщо не буде прийнята програма, то я не зможу в бюджет
Те ми не голосуємо, і тут суми не буде. Перше ж воно
Ми не про комунальників кажемо, ми про суд зараз розмовляємо.
включити.
Да, да.
А ви про комунальників. По проекту рішення, шановні колеги, ще раз підкреслюю, ми за те, щоб внести запропонований проект рішення на розгляд на чергову сесію за виключенням суми сто дев'яносто п'ять тисяч по суду, так?
Хто ви? Ні, я про суд. Да. Він же по черзі пер- вище.
Хто за, прошу проголосувати.
Да, да.
Дякую. Проти, утрималися одноголосно.
Все, дякую.
Проект рішення номер три про затвердження структури чисельності апарату міської ради.
Доброго дня.
Багатостраждальне. Три варіанти було.
Доброго дня. Так, е, на виконання пунктів шістнадцять двадцять чотири порядку організації ведення військового обліку, який затверджений постановою Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім, е, з першого липня утворюємо сектор з ведення персонально первинного військового обліку у складі двох штатних одиниць, завідувач сектору та головний спеціаліст. І е, вакантну посаду у відділу виплат управління соцзахисту е, переводимо до сектору надзвичайних ситуацій, охорони праці, екології і благоустрою, підсилюючи тим самим напрямок екології та благоустрою. У зв'язку з тим, що до кінця року частина функцій управління соцзахисту буде пере-, е, ну, передається пенсійному фонду, то ті люди, які мали бути вивільнені до кінця року, є такі бажаючі працівники, які перейдуть працювати до нас у сектор вид-, е, ведення, е, персон-, да, первинного обліку.
Первинного обліку. Шановні колеги, ну по цьому обліку Верховна Рада в минулому році прийняла зміни до закону про місцеве самоврядування, поклала на нас цю функцію замість військкомату, нова назва, яка у них там. І зрозуміло, що ми повинні виконувати ж це завдання. Немає заперечень по проекту рішення?
Я не розумію, кому вони будуть підпорядковуватись цей сектор.
Вони будуть окремий структурний підрозділ у виконкомі. А кому вони під-, будуть підпорядковуватися, або міському голові, або кому він визначить.
Ну, просто тут не зазначено.
По-, А це не за...
Так, створюємо сектор, але він якийсь в повітрі, а завжди відділи управління комусь підпорядковують.
Е, так, ну але він може бути або міському голові, або пропозиція міського голови він визначить за розподілом функціональних обов'язків комусь із заступників.
Шановні колеги, по проекту рішення підтримуємо?
Да.
Хто за, прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Проти, утримались, приймається одноголосно. Так, проект рішення номер чотири про внесення доповнення до рішення міської ради від двадцять сьомого червня двадцять четвертого року номер тисяча сімсот сімдесят п'ять. Будь ласка.
Вноситься м, доповнення до додатку номер два рішення міської ради про встановлення податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на території Знам'янської міської територіальної громади. Ми розглядали питання щодо зміни е, ставок е, по місцевим податкам зборам. Вирішили, що вони залишаться у нас на рівні, на рівні цього року, тобто зміни ми по ставкам вносити не будемо, але пропонуємо внести е, в додаток в перелік пільг, додати будівлю закладів освіти та дослідних закладів. Це по коду дванадцять шістдесят три, надати розмір.
А що таке дослідних закладів?
У нас підпадає ДСАФ.
Ага.
Під, ці, під цю класифікацію підпадає, у нас зараз ставка нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Шановні колеги, підтримуємо. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Проти немає, утримались, немає, прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про вклю...
Податок на майно, щоб звільнити.
А, звільнити.
Да.
А, значить, він просив.
Звільнити. Ну, звільнити сто відсотків, я ж
Да, це те, що він просив.
Ну, я не почув.
сказала. Угу.
Звільнити що кого?
Ну, звільнити від податка.
Від сплати податку? Все, так.
Податка, да, да.
Зрозуміло. Шановні колеги, про включення до переліку другого типу потенційного об'єкта оренди частину приміщення будинку по Михайла Грушевського, сімнадцять, будь ласка.
Даний проект рішення підготовлений на підставі листа. До нас звернулось Центральне південне міграційне управління Державної міграційної служби щодо надання приміщення Знам'янському відділу Державної міграційної служби для здійснення своєї діяльності. І у них вимоги надійшли від вищестоящої ну, організації своєї щодо звільнення приміщення в поліції. Тому ми пропонуємо даним проектом рішенням надати їм чотири кімнати за адресою Михайла Грушевського, сімнадцять. Ну, це ми виконуємо, вони просили там біля ста квадратів, але ми можемо надати тільки половину, біля п'ятдесяти квадратів.
Їх все влаштовує? Чи ми приймемо рішення, а потім...
На даний час їх влаш... Ні, їх на даний час це влаштовує.
Бо іншої пропозиції.
І це ми на п'ять років їм даємо.
Ну, вони просили, да, ми прописуємо, да, одна гривня вони...
За одну гривню.
Рішення не зовсім зрозуміло, чому. Кількість працівників поліції зменшується, статус підрозділу щороку зменшується, скоро залишиться в Знам'янці тільки поліцейські громади і все. І в той же час приміщень все менше.
І дайте щось
А
Ну, це
продавати.
ремонт на приміщення, вибачте, скільки?
вимоги навіть не поліції, а міграційної служби. Поліція, вона...
Ні, ми надаємо міграційні, але вони ж зараз в приміщенні поліції знаходяться.
А скільки ми
Да, да.
Ну я ж кажу.
на ремонт дали грошей?
Отож, скільки й дали. Шановні колеги, є звернення, є запропонований проект, пропозиції.
Так, Микола.
Ну, як їх виганяють, то що ми можемо?
Шановні колеги, підтримуємо?
Да.
Ну, а що робити?
Хто за, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Проти, утримався, прийнято. Так, проект рішення номер шість ми з вами зняли з розгляду за пропозицією автора. Проект номер сім про прийняття в комунальну власність частини житлового будинку по Кобзареві чотирнадцять дроб вісім.
Було рішення Знам'янського міськрайонного суду Кіровоградської області від дев'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року.
А, це відумерли, да?
Визнано спадщину, яка складається з тридцяти семи сотих частин житлового будинку, який розташований за адресою Кіровоградська область, місто Знам'янка, вулиця Кобзарева, чотирнадцять дроб вісім, від умерлому, тому є необхідність прийняти її до комунальної власності.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, далі у нас проекти рішення з земельних питань. Ми традиційно з вами всі їх вносимо на розгляд на чергову сесію міської ради.
А ви нікого й не
Якщо
А можна Коробов пояснює ті два питання чи ні?
запрошували? Да. Хоч хтось міг би бути тут?
Які? Е, Які саме питання я, можливо, Е, Озвучте їх.
двадцять два, двадцять три. Е, це
зараз я знайду.
Ну як це так, якщо їх нікого нема?
затвердження технічної документації стели і пам'ятник погруддя Шевченка.
Е, Ці, я зрозуміла, всі ці роз'яснення вони готують на сесії. Після цього будемо голосувати. І єдине питання, на яке я б хотіла звернути увагу, це те, що ми виносимо затвердження межі міста. Вони затверджуються в рамках генплану.
Нарешті.
Ну, в тих самих розмірах, відповідно до генплану.
Угу.
Шановні колеги, ну, начальник управління на сесії проінформує з приводу питань, які виникли в процесі розгляду цих проєктів.
Да. Угу.
По нашій, да, по нашій традиції я
Бо була ж пропозиція зняти їх на доопрацювання.
А, сказали.
пропоную всі проекти рішення земельних питань внести на розгляд на чергову сесію. Прошу підтримати. Дякую. Прийнято одноголосно. Шановні колеги, таким чином ми з вами всі питання черги денної.
А що планується біля е, погруддя Шевченка будувати?
А, а чому ви вирішили, що будувати планується?
Ну, е, як пояснили, біля стели, да, планується Алея Слави.
Да.
А, біля стели.
Ну це ж охоронна зона, ще з дев'яносто п'ятого року його ще ніхто не відміняв, там будівництва ні. А що біля погруддя Шевченка для будівництва і обслуговування?
Звідкіля ця інформація?
Це, е,
У мене теж це питання, це двадцять другий проект рішення.
Де?
почекайте, там е, категорія земель зазначена. Відповідно до генплану, а в генплані зонінги передбачають цільове використання земельних ділянок. Відповідно до зонінгу, е, затвердженого генпланом ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вони виготовили е, проекти землеустрою. Питання, яке було піднято на е, минулій е, комісії, воно зараз буде розглянуте і е, там було рішення, якщо будуть надані певні роз'яснення, після цього буде прийматися рішення, чи голосують, чи не голосують.
Шановні колеги, ми з вами домовились. Ми з вами домовились, що ми вносимо проекти на сесії, начальник управління з посиланням на документи відповідні проінформує нас з цього приводу.
Е,
Що ми зараз е, мучимо?
Що ми будемо гадати, що ми.
Ну, с- е, заступник міського голови хоче,
Да.
хоче нам доповісти.
Так, шановні колеги, е, я ще раз повторюсь, ми з вами розглянули всі питання черги денної. Я всім дякую. До побачення на черговій сесії. Готуємось, будь ласка, двадцятого о дев'ятій ранку з вами зустрічаємось.
Гарного, мирного дня.
Дякую.